Платне паркування можуть запровадити у центрі Вінниці. Більшість вінничан підтримали ідею платного паркування, якщо кошти спрямують на розвиток транспортної інфраструктури. Опитування показало, містяни хочуть більше стоянок, чітку розмітку та зручну оплату через мобільні додатки. Вінниччина перерахувала на потреби оборони понад три цілих шість десятих мільярда гривень. За десять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року жителі та підприємства Вінниччини сплатили понад три цілих шість десятих мільярда гривень військового збору. Як повідомили в обласному управлінні Де Пе Ес, планові показники виконано на сто десять цілих сім десятих відсотка, а надходження зросли більш ніж утричі порівняно з минулим роком. Відсьогодні змінився розклад руху тролейбуса номер чотири Вишенька-Лугова та автобуса номер дев'ятнадцять Вишенька Вінницькі хутори. Зміни стосуються розкладу руху в робочі дні та покликані зробити поїздки зручнішими. Оновлений розклад уже доступний на зупинках громадського транспорту, а також на транспортному сайті міста. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.